Хмельницька атомна електростанція зупинила два енергоблоки, а Рівненська – один з чотирьох. Дані про це опублікувало МАГАТЕ. Йдеться про наслідки вчорашніх ударів рашистів по енергоінфраструктурі України. Живлення на Хмельницькій атомній обірвалось о 18:35 ще 15 листопада. З ладу тоді було виведено 4 лінії електропередач. АЕС весь цей час живилась від резервних генераторів. Країну від регіону до регіону поглинає темрява і без світла сидять мільйони людей. З'явилась інформація і про те, що Львівській області знадобиться рік, щоб відновити роботу енергооб'єктів після російських атак. Спілкуючись із журналістами, президент Володимир Зеленський прокоментував ситуацію з енергетикою в державі так.
Це найскладніше питання. Якщо ми переживемо цю зиму, а ми її переживемо, ми точно переможемо в цій війні. Повірте, це найпотужніша зброя, яка залишилась у Росії, із тих, що вона вже застосувала.
Графіки відключень електроенергії вводяться по всій Україні і на Вінниччині зокрема. Світло вимикатимуть погодинно і аварійно. Як повідомили в Укренерго, через різке похолодання зросло споживання енергії у тих регіонах України, де вже відновлено електропостачання після масованих ракетних ударів 15 листопада по енергетичній інфраструктурі. Ремонтні бригади працюють цілодобово над відновленням понівеченої інфраструктури, аби повернути світло українцям. Нагадаємо, у Вінницькій області розроблено три черги погодинного відключення. Перша із 6 до 8 ранку, в обідню пору із 18 до 20. Друга черга сидітиме без світла з 8 до 10, з 14 до 16 і з 20 до 22 години. Третя черга з 10 до 12, із 16 до 18 та від 22 години і до опівночі. Графіки відключень можна переглянути на сайті Укренерго.
Вінниччину засніжило. Наближення зими вже дає про себе знати. Як сьогодні, так і завтра синоптики обіцяють дощі з переходом у мокрий сніг, що утворюватимуть білий покрив. Слід чекати і поривів вітру від 15 до 20 метрів за секунду на дорогах ожеледиці. Температура знизиться до мінус 6, подекуди до мінус 8 градусів. У поліції просять водіїв бути максимально обережними.
Свіжий ремонт, білосніжні стіни та чистота. Таке укриття чекає на малечу в одному з дитячих садків Вінниці.
Укриття робляться дуже велике, масштабне.
193 квадратних метри, це два великих зали.
Вони вже повністю облаштовані освітленням, є і вбиральні.
Зроблено, безумовно, так, як вимагають ДСНС, два входи окремих, металеві двері з сходинками, з плиткою облаштовані. Ну, ще зовсім-зовсім трошки лишилося для того, щоб ми вже могли використовувати ці приміщення.
До початку ремонту укриття було в поганому стані. Відстань від підлоги до стелі сягала метру, хоча за нормами має бути від 2.
Будівельники прокопувались вглиб, тобто вивозилась певна кількість землі, зробили необхідну висоту і вже після того почали облаштовувати підлоги і всі інші комунікативні системи підводити.
Для малечі, яка буде переходити в укриття під час повітряної тривоги, вже закупили необхідне обладнання загальною вартістю 50 тисяч гривень.
В цьому нам також питанні допомагають батьки, тобто вони долучають, питають, що необхідно. Ну, от як тільки ми завершимо внутрішні роботи, у нас завершиться, ми будемо облаштовувати середину.
Кожна група бажає облаштувати свій куточок на власний смак.
Це і оснащення стін, і не просто розмальовка стін, а щоб воно не несло за собою розвивальні якісь завдання дітей. Є в нас батьки, які, наприклад, провели, допомогли сюди і встановили, провели Wi-Fi. Це теж була ініціатива батьків.
Також серед ініціатив лавки для вихованців садку, навчально-методичні розробки та інше. Проте спочатку треба доукомплектувати вентиляційну систему, яка забезпечить комфортне перебування дітей і педагогів в укритті.
Це міська рада запровадила, виконавцем є департамент капітального будівництва. От вони ці всі роботи здійснюють, ну, ми дуже чекаємо завершення їх.
Вже скоро два великих зали сховища доукомплектують необхідними меблями та заохоченнями для маленьких відвідувачів, аби повітряні тривоги проходили без переживань та з користю.
Комфортне футбольне поле з огорожею та новим освітленням. Це один з проєктів переможців конкурсу обласної ради «Комфортні громади». Попередній майданчик в Іллінецькій дитячо-юнацькій спортивній школі за 9 років активного використання вже зносився. Тож у громаді вирішили, що необхідно оновлювати поле.
І обласна рада нас підтримала в межах 360 тисяч. Ми додали ще близько 800 тисяч своїх. І ось получився проект, на якому працюють кожен день наші дітки іллінчани, дорослі футболісти і всі ті, хто бажає розім'ятися і отримати здоров'я на спортивному майданчику.
Оглянув нове поле голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Каже, громади самі визначали, у якому напрямку мають бути реалізовані проєкти, що забезпечило успіх та популярність цієї новинки серед мешканців.
Іллінецька громада взагалі дуже конструктивно підходить до всіх питань, які забезпечують якісний рівень життя громадян. Шкода лише, що ми не змогли це продовжити в 2022 році, оскільки збільшився загальний фонд проекту «Комфортні громади». Звичайно, що реалізувати в області понад 100 проєктів – це значна зміна інфраструктури в різних її напрямках.
Рукавичку для реабілітації кінцівок, аналогів якій немає в світі, створила команда студентів Вінницького технічного університету. Зі своїм проектом «Гром» взяли перше місце у київському конкурсі стартапів «Сікорський челендж 2022».
Коли в людини після травми руки, ну, гіпс, буває такі, що якісь багато осколочних ран, і людина просто не може нормально двигати рукою, вона в неї не згинається. Наша рукавичка допомагає людині зігнути руку, розробити її, що приведе його до того, що рука відновиться. Ця рукавичка буде корисна при інсультах, коли в людини через інсульт дуже часто в людини електричні імпульси не так ідуть, як потрібно. Людина заново вчиться, розробляє це все. За допомогою рукавички людина зможе знову користуватися рукою майже так само. Тобто, якщо є якісь намагання, тобто зігнути руку, рукавичка це зрозуміє і допоможе зігнути.
Автор ідеї Максим Наумчук зізнається, задумався над таким пристроєм, коли батько травмував руку і потребував довгої і важкої реабілітації. Рукавичка «Гром», як кажуть хлопці, за допомогою електричних імпульсів керує м'язами.
У нас розробка стоїть доволі дешево, получається, десь до 10 тисяч гривень буде один екземпляр. А наш конкурент є один, тобто це в них рукавичка, яка працює на компресорі, тобто ви купляєте разом з рукавичкою великий монітор, і там стоїть компресор, який ви настраєте під свою руку. Самі дорогі, їхня вартість більше 400 тисяч гривень. Наш проект буде скоріше рекомендуватися самими лікарями для покупки.
А це Владислав Присяжний і його проект «Анвейв» – пристрій, який нормалізує температуру напою, котрий має вживати людина. Його визнано кращим на вінницькому етапі конкурсу «Сікорський челендж». Принцип роботи – протилежність мікрохвильовки.
Прилад визначить, яка температура об'єкту, і після того ми на сенсорній панелі встановлюємо ту температуру, яку ми бажаємо отримати. Припустимо, це нормальна температура вживання в межах 40 градусів, ймовірно, трішки менше. Натискаємо ОК, і прилад починає процес охолодження. Зараз там просто гаряча рідина, а він її охолоджує, водночас перемішує.
З'явився пристрій теж через буденну потребу.
У мене на зубах є брекети, і їх особливість в тому те, що при зміні температури, чи то сильно холодне, чи то сильно гаряче, проволока на зубах стискається. <clears throat> Я шукав в інтернеті, чи існує рішення цієї проблеми, тобто, що може тримати в нормальному стані мою страву і як би її швидко охолодити, тому що не все можна розбавити водою, не кругом можна кинути льоду і так далі.
Немає, не існує. Тому вирішив розробити сам.
В майбутньому таке ноу-хау стане незамінним матусям, які готують суміш для крихіток і ще чималій кількості людей.
Ви можете холодити ним не лише рідину, а буквально будь-що. Від супа до каші, до чаю і тому подібне. А найголовніше – це без зовнішнього втручання. Тобто прилад безконтактно вимірює температуру і так само безконтактно охолоджує буквально повітрям. Тобто це фактично те саме, що ви сиділи і дмухали, але це автоматизовано і значно сильніше.
Серед цікавих конкурсних проєктів і робота Вероніки Ласавуц. Дівчина розробила додаток Join Me, який знаходить супутників для подорожі. Мета проекту – об'єднати зовсім незнайомих людей, але з однаковими смаками до мандрівок.
Так як у 2019 році був коронавірус, відповідно зменшився контакт між людьми. По-друге, тому що на міжнародному рівні зараз підвищується рівень самотності людини, і це дослідження вже було проведено, і воно щорічно зростає. Також бувають ситуації, коли в людини чисто фізично не вистачає часу спланувати маршрут, в такому випадку цей додаток зможе їй допомогти.
А це веб-сайт Рабішит. Його розробниці Ірина та Марина прагнуть вдосконалити систему вивозу сміття у Вінниці з контейнерів, які мають датчики наповненості.
Вся суть в тому, що контейнери динамічно змінюють свою наповненість, і ми відсікаємо порожні майданчики і оптимізуємо шлях вантажівки. Тим самим буде зменшуватись і трафік на дорогах, і кількість палива.
Статистику студентки взяли з відкритих джерел та інтегрували у веб-сайт, який матиме кілька режимів.
В режимі диспетчер можна переглядати стан по окремому контейнеру по місту, а також стан водіїв та напрям їх маршруту. У режимі водій можна переглядати оптимальний маршрут, а також стан окремих контейнерів на контейнерних майданчиках.
Розробників стартапів, які взяли призові місця у вінницькому етапі конкурсу «Сікорський челендж», нагородили дипломами, а також грошовими преміями на подальший розвиток проєктів.
Вислів про те, що битву виграють Збройні сили, а війну виграє економіка, він достатньо відомий. Тому для того, щоб розвивати країну і під час війни, а особливо провести відбудову, причому відбудову на новій технічній і технологічній основі нашої країни, і потрібні такі конкурси.
А щоб стартап-школа могла успішно працювати, її підтримує бізнес і міська влада. Вже відремонтували лабораторії і закупили сучасне обладнання.
Вінниця – магніт для бізнесу. Понад 200 релокованих підприємств переїхали сюди з зони бойових дій від початку повномасштабної війни. 177 з них вже відновили свою діяльність і створили майже 1200 нових робочих місць, як для вінничан, так і для внутрішньо переміщених осіб. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник міського голови Андрій Очеретний. Тож тепер у місті з'явилися фахівці, які займаються переробною промисловістю, транспортними перевезеннями, оптовою та роздрібною торгівлею. Втім, найбільше саме IT-спеціалістів.
Це саме та галузь, яка найменше постраждала від війни, і працівники швидко зуміли адаптуватися до нових реалій. Поки що Росія завдає шкоду нашій критичній інфраструктурі. Це прояв їхньої слабкості перед обличчям українців та нашою жагою до життя. Маємо надію, що війна незабаром завершиться. Ринок швидко відновиться і нарощуватиме потужності, а поки маємо працювати і наближувати нашу перемогу.
Тример, фарба і лезо. Набір майстрині Ірини для створення стильної патріотичної зачіски. Салон, що спеціалізується на сучасній техніці, відкритий для відвідувачів в одному з районів Вінниці.
Зараз ми робимо патріотичний малюнок, жовто-блакитний прапор з гербом України.
У перукарській справі Ірина Криворученко вже 20 років. Розповідає, на вивчення і вдосконалення техніки хеа-тату пішов приблизно рік.
Відколи почалась війна, саме таку стрижку багато бажаючих. Коли я почала це робити, у нас в Вінниці мало хто це робив.
Майстриня не втомлюється розвиватися у професії. Декілька років тому отримала перші в змаганнях зі свого ремесла.
19-20 рік два рази підряд золотий призер чемпіона України.
Георгій не перший юний клієнт Ірини. Таких до неї приходить багато. Каже, всі по-своєму унікальні.
Наші діти вінницькі справжні патріоти, вони підтримують багато в кого з дітей. Батьки на війні захищають нашу Україну. І, мабуть, таким чином вони намагаються підтримати.
Бажаючи змінити стиль, в основному діти, але приходять і дорослі відвідувачі.
Вони вірять в перемогу, те, що все буде добре, Україна переможе. Вірять в Збройні Сили України. Патріоти.
Кілька вправних рухів лезом, пензликом і новий образ готовий.
А як вам результат?
Подобається. Клієнт задоволений, а майстер може похизуватися ще одним витвором мистецтва у своїй колекції.